Мелодія – єдина форма музики. Без мелодії музика немислима, а музика і мелодія нерозривні. Ріхард Вагнер.
Важко дати відповідь на питання, який з музичних інструментів найбільш популярний в світі. Хтось скаже скрипка, комусь більш до вподоби фортепіано чи саксофон. В Індії, наприклад, обов'язково назвуть ситар. А в африканських країнах згадають один з багатьох перкусійних інструментів. Але на нашу суб'єктивну думку, найпопулярнішим інструментом в світі є гітара. Про неї і поговоримо. Всім відомо, що гітара традиційно має дерев'яний корпус та 6 струн, і на ній можна виконати практично все – від творів класиків до навіть танцювальних мелодій. Незважаючи на те, що сучасна форма гітари виникла досить недавно, історія цього струнного інструменту сягає сивої давнини, а саме слово «гітара» вперше з'явилося у європейській середньовічній літературі ще в 13 столітті. На мою думку, гітара – найбільш популярний інструмент в світі. І всі, хто зараз дивиться нашу програму, я майже впевнений, думають, що ж вони нам нового розкажуть про цей інструмент, коли і так все ясно.
Насправді, дійсно, гітара є дуже популярним інструментом у світі. Однак є її різні різновиди. І це є і класична гітара, і акустична гітара, електрогітара, напівакустична гітара. І насправді їх ще багато-багато інших варіантів. Фламенко-гітара, фольк-гітара і так далі. В моїх руках зараз саме класична гітара. Взагалі, класична гітара має таке давнє походження, і якщо заглибитись в історію, то це ще до нашої ери, коли виникли перші струнно-щипкові інструменти. Оскільки гітара теж є струнно-щипковим інструментом, вона мала своїх багато попередників. Це і кіфара в Греції, і сітар в арабів, а також і європейські інструменти, такі як лютня.
Тобто все це попередники сучасної гітари.
Так. Саме такої форми гітара набула в 19 столітті остаточно. Ось, і як я вже сказав, що є гітара класична, є гітара акустична. Це гітари, які використовуються без підсилювачів, які звучать ось за рахунок того звуку, який виникає у корпусі гітари. Класична гітара, вона має свої відмінності від інших гітар, тим, що, по-перше, вона зроблена з спеціального дерева, дуже якісного дерева. Так само на ній є спеціальні струни, називаються нейлонові струни. От три верхні струни ми бачимо, що це така леска спеціальна, а три басових струни – це є струни, які мають всередині нитку, нейлонову нитку, але зверху обмотані, значить, металевою обмоткою.
Тобто я зрозумів, що ті гітари, які всі вважають акустичними гітарами, вони ще й поділяються на акустичну і класичну гітару.
Так.
Класична гітара – це нейлонові струни обов'язково.
Обов'язково.
А акустична гітара?
Металеві струни.
Угу.
Взагалі відмінностей набагато більше. Це стосується не тільки форми гітари, струн гітари чи використання дерева спеціального, а й так само і посадка, постановка. От вона теж відрізняється. От я сиджу зараз так, якраз як сидять гітаристи, які грають на класичній гітарі, з використанням спеціальної підніжки під ногу. Так само це стосується і звукодобування, тому що на класичній гітарі ми граємо лише пальцями, буває з нігтями, буває без нігтів. Але ж, наприклад, вже на акустичній гітарі грають з допомогою медіатора чи плектра. Так само і стосується репертуару. Так? Один репертуар використовується в грі на класичній гітарі, зовсім інший на акустичній гітарі. Звичайно, коли ми виконуємо твори на класичній гітарі, великий відсоток їх складає це твори іспанського характеру. І тут використовуються спеціальні такі іспанські прийоми. Ось, і це є колоритний такий репертуар. Дійсно, все ж таки, гітару можна назвати як саме іспанською гітарою, тому що це репертуар дуже яскравий. Ну, звичайно, і можна на гітарі грати і джазові твори.
Всі знають, що гітара шестиструнна, але багато хто чув, що існує ще й семиструнна гітара. От, наприклад, Володимир Висоцький грав на семиструнній гітарі. Чи використовується зараз цей інструмент, семиструнна гітара? І де?
Багато цього хто не знає, що семиструнна гітара, яку називають ще російська гітара семиструнна, насправді є не російська гітара семиструнна, вона виникла на території України, але вона отримала такий технічний розвиток у Петербурзі і розповсюдилась саме на теренах Росії, тому так вважається на сьогоднішній день семиструнною російською гітарою. Але коріння її походить з України.
Класичні гітаристи здебільшого всі мають на правій руці нігті. Що станеться, коли, наприклад, перед концертом зламається ніготь? Чи це якось вплине на гру? Чи треба відміняти концерт, чи можна зіграти без нігтів?
Насправді це дійсно є одною з проблем. Це дуже неприємно, коли перед концертом таке стається, хоча це бувало. Навіть в мене недавно був такий концерт рік тому. Я приїхав на концерт у одну з наших українських філармоній, і під час репетиції ми зламалися всі три нігті. Але це не завадило мені навіть без нігтів заграти той величезний концерт, який я грав. Хоча є на сьогоднішній день і різні такі цікаві виходи, це і нарощування нігтів, і це часто спасає ситуацію.
В більшості людей гітара асоціюється з Іспанією, можливо, з Гавайськими островами, ну і з циганами. Яка ситуація в цього інструмента в Україні?
Коли гітара прийшла в Україну і почала тут розвиватися, популяризуватися, звичайно, вона отримала свої українські відтінки. І перш за все це пов'язано з грою українського фольклору на гітарі. І <clears throat> думаю, коли гітара звучить в іспанському фольклорі, це одне забарвлення, коли в бразильському інше, а от в українському воно справді має своє обличчя. А автор музики нашого гімну, український композитор Михайло Вербицький, він написав пісню під гітару, яка згодом стала гімном нашої держави. І мало хто знає, що вона написана була спочатку для гри на гітарі і для співу під гітару. Вже пізніше був зроблений переклад для духового оркестру і для хору.
Сьогодні, коли гітарою володіє величезна кількість людей зі всіх кінців світу, важко когось здивувати віртуозною грою на інструменті. Але бувають і несподівані винятки. Можливо, в гітарі є якась таємниця, про яку не знають більшість людей, які думають, що вони знайомі з цим інструментом.
Таємниця гітари у тому, що струни, коли починають бриніти, вони торкаються серця. І не раз струни гітари, вони лікують, навіть фізично лікують людей. Не раз слухачі, які приходять у концертні зали, де звучить класична гітара, виходять звідти такі дуже здивовані і приємно вражені від того, що вони для себе по-новому відкривають звучання цього інструменту.
Доводилося чути таку думку, що хлопцеві з гітарою набагато легше завоювати серце дівчини, адже він гітарист.
Ну, насправді, якщо ми подивимося в історію, так і було. Не раз хлопці підходили під балкони коханих і співали серенади, грали твори різні. І це створило певне таке романтичне почуття, романтичний настрій. І я думаю, що багато жіночих сердець було завойовано саме за допомогою гітари.
Так історично склалося, що гітара потрапила до моїх рук у далекому шкільному віці. Тому традиційно для нашої програми я спробую не просто видобути якісь звуки з цього інструменту, а навіть щось зіграти.
Якщо лиха доля занесе мене на заробітки до Іспанії, заробити на хліб на безкрайніх просторах Каталонії, Андалузії чи Кастілії мені швидше за все поталанить. Але от розраховувати на більше, про це навіть немає і мови. Акустична гітара, безумовно, є найбільш розповсюдженим інструментом у цивілізованому світі. Вона вже декілька століть не втрачає своєї популярності і є, так би мовити, бажаною гостею не тільки в концертних залах, але й у будь-якій компанії, коли якась відома пісня згуртовує навколо себе і перетворює просто знайомих людей у справжніх друзів.